Оксано, які є види РРО і що ліпше вибрати із усіх видів? Розкажи, будь ласка.
Так, з 1 серпня 2020 року в Україні вже офіційно є дві категорії, дві групи РРО.
Так.
Це класичні РРО, які взагалі почали свою діяльність з витоків фіскальної політики України.
Так.
Вони надійні, вони перевірені часом. І програмні РРО, тобто це програма, це інновація, яка ще, направду, потребує дуже багатьох допрацювань, практики і таке інше.
Да. Так.
Отже, що стосується класичних РРО, вони в свою чергу діляться на два види. Це касові апарати. Якщо ви пам'ятаєте, є така каса з кнопочками, да?
Звичайно.
Люди ще кажуть, о Боже, він, да, так, він схожий на великий калькулятор. Так?
Калькулятор, так.
<laughs> Так. І є інший вид, це фіскальні реєстратори, фіскальні принтери. От яка між ними особливість і відмінність, це те, що каси, вони повністю автономні.
Так.
Тобто ви поставили, це повністю автономне фіскальне обладнання зі своїм софтом, і воно повністю закриває всі ваші болі, які стосуються, да, фіскальної політики. Фіскальний реєстратор, тобто принтер, він потребує керуючого пристрою і він інтегрується і вже з існуючим у вами софтом.
Так, угу.
Там CRM-системами різними, там системами обліку даних, там 1С, особливо 1С, ось, ну і будь-яка інша система, так?
Так.
В цьому їхня відмінність, і це основні види класичних РРО. Що стосується видів програмних РРО, чесно кажучи, я суто для себе виділила два види, які от публічні, тобто державні від Державної податкової служби.
Так.
Це в нас просто, програмка просто, це як програмка, наприклад, на Android чи програмка на iOS, якщо не помиляюся, вже також повинна діяти. І також e-receipt, це вже для ПК та для операційної системи Windows.
Угу.
І приватні. Тобто приватні програмні РРО, яких зараз дуже багато, вони можуть бути і вузькоспеціалізовані, і на широкий профіль. Тобто тут вже це суто приватні компанії, приватні розробники, і за ними навіть дуже важко встигати.
Угу.
Тобто ось це такі основні, да, дві категорії. Класичні РРО, як я кажу, класика, вона і в Африці класика, так. І програмні РРО – це інновації.
Звичайно. А вибрати як? Ось я, наприклад, там починаю бізнес медицини, ну так, наприклад.
Угу. Угу.
Що вибрати? Яка ліпше, що працює ліпше?
От, наприклад, зараз, якщо стосується медицини, медиків приватної практики, то так, є декілька таких критеріїв, які все ж таки потрібно, ну, за якими потрібно слідувати.
Угу.
В першу чергу, це рівень оптимізації процесів на вже існуючі, да, суб'єкти господарювання.
Так.
Як показує практика, медики зазвичай взагалі ведуть ручний такий спосіб ведення своїх там бухгалтерії. Да? І тоді, якщо в них саме от ручний, я їм раджу все ж таки на даний момент звертатися саме до класичних РРО і до класичних касових апаратів.
Угу. Угу.
Чому? Бо тому що Вони можуть запрограмувати всі свої послуги і потім видавати чек, ну, буквально за декілька, там, не знаю, хвилині часу і все. І тобто в них є один апарат, який закриває всі їхні болі, їм більше нічого не потрібно.
Так.
Тобто це такий бюджетний момент. А якщо в них є якийсь ступень вже автоматизації, CRM-системи, таке інше, тоді я їм просто раджу, що інтегрувати фіскальний реєстратор із їхньою CRM-системою і також все ж таки ще звертатися саме до класичних РРО.
Угу.
Що стосується програмних РРО, так, вони мають право на існування і навіть вже зараз, але я завжди наголошую, що існують ризики, тому що якщо порівнювати от, да, класичні і програмні РРО по там критеріях, то зараз програмні все ж таки трішечки програють їм, тому що недостатньо практики напрацьованої, дуже багато ризиків.
Угу.
Ну, і, наприклад, мені, да, як консультанту, мені взагалі важко гарантувати, як вони будуть працювати.
І ще розкажіть, будь ласка, яка різниця по основних критеріях РРО?
Насправді, основний критерій – це те, що от в цьому ж саме класичному РРО, фізичному обладнанні є фіскальний модуль. Що це означає?
Угу.
Це означає те, що кожен фіскальний чек, він фіскалізується саме у цьому модулі. Тобто різниця у принципі фіскалізації чеків.
Угу.
Що стосується програмного РРО, відповідно, да, на вашому девайсі, чи це комп'ютер, чи планшет, чи смартфон, ну такого апріорі існувати не може.
Так.
І тому тут виходить, знаєте, такий от процес і шлях оцього от фіскалізації різний. От, наприклад, в класичних РРО ви видаєте чек, він фіскалізується у вас на точці місця проведення даної операції, і потім електронний варіант цього чеку просто в режимі онлайн пересилається на сервер Державної податкової служби.
Так. Угу.
І все, цей процес завершений. Що у випадку програмних РРО? У вас цей процес, ви подаєте, у вас немає фіскального модуля, значить ви не можете фіскалізуватись на місці.
Так.
Значить, чек що робить? Програмний РРО подає запит на сервер Державної податкової служби, вона його обробляє, фіскалізовує і вертає назад до вас, скажімо так. І тоді ви вже фіскалізовані, ваш чек фіскалізований.
Угу.
Виходить так, що тут вже йде подвійний шлях, туди і назад.
Так.
За рахунок цього, так, ідуть затримки.
Так, ланцюг.
Саме з цього моменту витікає другий критерій і від друга відмінність – це швидкість друку чеків. Тому що програмні РРО, вони мають цю затримку. Це логічно, да? Це, наприклад, 5 секунд – це коли у вас хороший інтернет і коли сервер ДПС також там не тупить.
Так.
<laughs> Ось. І 5 секунд, ви знаєте, вони можуть бути взагалі не страшними, якщо ви, наприклад, той ж самий медик приватної практики, ви стоматолог.
А, я зрозумів, так.
Ну, ваш клієнт явно почекає тих 5 секунд, навіть 10, і не страшно.
Так.
А якщо у вас потік клієнтів, у вас супермаркет, кав'ярня, у вас черга людей, звісно, ви почнете втрачати клієнтів, оскільки 5-10 секунд вони направду зроблять вам погоди.
Там кав'ярня, супермаркет, можливо, так.
Тому це отакий момент програмних РРО, що вони можуть бути дуже хорошим рішенням, але для невеликих бізнесів, в яких немає такого от грандіозного потоку клієнтів.
Прикольно. Угу.
Да, ще один момент дуже важливий, оскільки він говорить саме про ризики чи навпаки зменшення ризиків роботи з програмними та класичними РРО, це саме автономний режим. Що це означає? Ми розуміємо, що будь-яка інформація повинна попадати на сервер ДПС. Ну, допустимо, кейс. У вас щось сталося з інтернетом, відповідно, що ваш РРО не може відгрузити ці електронні версії фіскальних чеків на сервер ДПС, тобто завершити свою основну функцію, так?
Угу. Так.
Но це не страшно, оскільки кожне класичне РРО має ну, от, режим такого от роботи офлайн 72 години включно підряд.
Угу.
Тобто ви можете собі працювати, у вас є світло, да, у вас все гаразд, <laughs> ви собі можете працювати спокійно в штатному режимі з тим же ж класичним РРО і просто намагатись вирішити дану проблему, наприклад, до того, поки вийде цей термін 72 години. Можна навіть зробити лайфхак. Ви таки взяли так під мишку це РРО, <laughs> побігли додому, підключили і вигрузили. Тобто, якщо у вас там прям, я не знаю, ну, якась трагедія сталася з тим Wi-Fi чи там, ну, інтернетом, так?
Угу.
От, таким чином, в нього є режим офлайн. У програмних РРО такого режиму офлайн, саме якщо пропав інтернет на місці здійснення оцих от операцій, в нього такого режиму офлайн немає, оскільки я вам казала, що в нього подвійний шлях туди і назад.
Угу. Так.
Якщо у вас немає інтернету на місці вашої, ну, реалізації, відповідно, вам потрібно дуже швидко вирішити цю проблему, ну, або ви не маєте іншої можливості ці чеки друкувати.
Угу. Угу.
І в таких програмних РРО є інший режим офлайн, це коли, наприклад, сервер ДПС заглючив. Тому що такої проблеми для, ну, класичних немає. Заглючив, значить, коли він відглючить, то все вигрузиться їм.
Так.
А у програмних, знову ж таки, да, вони просто між собою настільки вже взаємопов'язані, що тут, якщо, наприклад, проблеми із сервером ДПС, то тоді у нього є можливість працювати в такому режимі офлайн, коли на місці у вас інтернет є, а на сервері ДПС інтернету немає, 36 годин, але є ще ліміт такого часу на місяць, це якось там 168 годин, тобто 7 днів.
Угу.
Тобто оцей режим офлайн – це дуже важливо. Ну, єдина, наприклад, перевага така от програмного РРО, що там насправді рівень адміністрування набагато легший. Да? Його набагато легше створити, запровадити і просувати в Україні. А так, поки що, я ж кажу, бачите, <laughs> навіть якщо брати по критеріях, переважно виграють класичні РРО.
Угу.